З початку введення воєнного стану на території України нотаріуси здійснюють свої функції з урахуванням низки особливостей. Починаючи з двадцять четвертого лютого були відключені всі нотаріальні реєстри, і вести нотаріальні дії було неможливо. З середини травня місяця доступ до реєстрів було поновлено, але на території Донецької області нотаріальні послуги обмежені.
Зокрема, можливо на сьогоднішній день громадянам здійснити посвідчення довіреностей будь-яких, будь-якого змісту, окрім довіреностей, пов'язаних з роботою з нерухомим майном. Це можуть бути довіреності на представництво інтересів, довіреності щодо розпорядження транспортними засобами, довіреності щодо отримання грошових коштів у банківських установах. Це можуть зробити громадяни, жителі Донецької області. Також можливо посвідчення заповітів. Можливе на сьогодні засвідчення копій документів будь-якого характеру і засвідчення справжності підписів на заявах будь-якого змісту.
В умовах воєнного стану використання спеціальних бланків нотаріусами не є обов'язковим. Це стосується вчинення таких нотаріальних дій, як посвідчення довіреності, посвідчення заповіту, засвідчення справжності підпису на документах. Також Ірина Олексіївна зазначила, що у Донецькій області дозволена робота у сфері спадкових відносин.
Громадяни можуть відкрити спадкову справу і оформити спадкове майно у вигляді нерухомого майна. Тобто це можуть бути транспортні засоби або грошові кошти. Видача спадкового майна і його оформлення у вигляді нерухомості наразі, наразі заблоковано, тому що відсутня можливість технічна роботи з Державним реєстром речових прав. До речі, це складне і відкрите питання на сьогоднішній момент, тому що у зв'язку з цим громадяни нашої області не можуть здійснювати операції щодо купівлі-продажу нерухомого майна, його дарування і розпорядження будь-яким іншим способом. В інших областях можливо вчинити дії з нерухомістю, якщо нерухомість там знаходиться, або якщо одна зі сторін договору, наприклад, купівлі-продажу, зареєстрована в іншій області. Тобто за місцем знаходження майна посвідчується угода або за місцем знаходження сторони правочину.
Що стосується нерухомості, то оскільки Державний реєстр речових прав на нерухоме майно поки що не працює, зареєструвати придбання чи продаж нерухомості наразі неможливо.
Великою проблемою є оформлення спадщини у вигляді нерухомого майна. Тобто є відкриті спадкові справи, які особи відкривали ще до початку воєнних дій. І зараз уже сплинули сроки, громадяни звертаються, але Отримують відмову, тому що реєстри не працюють і люди не можуть оформити нерухоме майно у вигляді пайових земельних ділянок, у вигляді квартир, домів. Деяких змін зазнала процедура оформлення спадщини, зокрема строки. На початку військових дій законодавець зазначив у відповідній постанові, що строки для прийняття спадщини подовжуються на період військового стану. З кінця червня ця постанова зазнала змін, і відповідно до останніх змін спадкоємцям надається десять місяців для прийняття спадщини. Тобто за загальним правилом до початку війни це було шість місяців, потім це був безстроковий строк, і наразі це десять місяців з моменту відкриття спадщини, тобто з моменту смерті особи.
Ірина Олексіївна каже, що сьогодення диктує нові правила, тому до кожного клієнту свій підхід.
Я практикую посвідчення документів нотаріальних на виїздах. Бувають випадки, коли особи похилого віку у зв'язку зі станом здоров'я не можуть з'явитися до нотаріуса. Є можливість виїхати і оформити документ за місцем проживання особи. На даний момент нотаріусами нашого району було написано звернення до Міністерства юстиції щодо поновлення і підключення роботи до Державного реєстру речових прав. Зараз ми чекаємо відповідь і, можливо, щось у, ці, у цьому питанні зміниться в позитивну сторону.
Коли виникає необхідність оформлення нотаріальних документів, Ірина Олексіївна зазначає, що краще звернутися за консультацією, щоб розуміти, як діяти далі. Наразі в Покровську працюють майже всі нотаріуси.